Всім доброго дня! Ласкаво просимо на мій YouTube канал. Зараз буде невеличка розпаковка, була в магазині. Скажу ціни, ми собі які ціни у нас. І так починаємо розпаковку. То є пляцок «Спартак» називається. Це три кусочки дала 44 гривні.
Скільки?
44.
44 гривні. Зараз ми зважимо і знаємо точну ціну. Собі порахуєте. Це у нас
«Спартак» пляцок.
Пляцок «Спартак», 325 грам. Скільки?
44 гривні.
44 гривні. Ось такий «Спартак». 324 грама. Так. Далі.
То є цукерки «Шарм» з горіхами. 35 гривень.
Цукерки «Шарм». Скільки?
35 гривень 100 грам.
100 грам 35 гривень. Ось такі цукерки.
З ананасом всередині.
Всередині у нас ананас.
Розглуми.
Ось тут шоколад, а тут ананас. Ми зараз важимо. 119 грам. Яка точна ціна?
44 гривні.
100 грам 44 гривні. Кілограм виходить 410 гривень, так.
Це мандаринки.
Яка ціна?
75 гривень кілограм.
Мандаринки вже у нас 75 гривень кілограм. Зважимо. Тут у нас є 358 грам. Пишемо, які у вас ціни.
То яблука 4. По 35 гривень кілограм.
Яблука по 35 гривень кілограм. Ось таке яблуко. Зараз важимо одне яблуко. Це у нас 250 грам. 251 грам. А 4 яблука у нас заважу зараз, скажу. 4 яблука кілограм 74 грама. По 35, так?
Так.
По 35 гривень.
Далі.
Три банана, 80 гривень кіло.
Банани ось такі у нас вже по 85, а?
80 гривень.
По 80 гривень. Але вже не є такі чорні, як минулого разу. Важимо. Так, поставити. 784 грами.
І все. На сьогодні все. Подобається моє відео, ставте лайк і підписку на канал. І мирного неба з головою. Все, бувайте.